На вершині пагорба над мальовничим селом Адатепе, серед лісів Каздаги, давньої гори Іда, розташоване місце, яке місцеві називають вівтарем Зевса, і до якого бажає потрапити кожен турист у Туреччині. Влітку, на жаль, це неможливо через пожежі, а восени, будь ласка, і я рада, що мені вдалося не з першого разу побачити це на власні очі. Дорога йде мальовничими стежками, у скелях і сьогодні видно вирізблені ніші та старовинну цистерну, що живила святе джерело. Хоч археологи не мають підтверджень, що це справжнє античне святилище, місце зберігає особливу атмосферу сили та спокою. З вершини відкривається приголомшливий краєвид на Егейське море і оливкові долини Айваджика. Подивіться на цю красу. І уявіть, що саме тут, хоча б у міфах, сидів Зевс і метав блискавками, громом і спостерігав за ходом війни. А ми можемо уявити себе на його місці і милуватися цією красою. Ми були щасливчиками, бо ми були одні на цьому пагорбі, а нам назустріч ішло вже багато-багато туристів. Обов'язково відвідайте це місце, якщо будете поблизу, воно того варте.